Я вітаю вас, друзі, на радіо «Вежа», а також на телевізійному каналі «Вежа», програма «Європейський вектор», в студії Олена Третяк. А моїм гостем, моєю гостею сьогодні є заступниця міського голови, очільниця департаменту освіти та науки Вікторія Дротянко. Я, я вас вітаю.
Вітаю вас.
Я вас вітаю з навча... початком навчального року. У вас велике, ну, господарка не назвеш, але величезна відповідальність за безліч на освітніх різних закладів, це і дошкільні, і шкільні. Ну, я вам можу позаздрити, поспівчувати, я не знаю, як там правильно робиться, але вітаю, по крайній мірі.
Дякуємо, вітаємо нас всіх, бо початок нового навчального року двадцять п'ять двадцять шість – то початок для всіх, і для педагогів, у нас їх дуже велика кількість, і для дітей, і для батьків, які дочекались дорешті, нарешті початку навчального року.
Так.
Тому так, дякуємо Богу і ЗСУ, що він розпочався перше вересня. Так, була невеличка тривога, але не так, як в інших регіонах, де була тривога по одинадцять-дванадцять годин, і діти просто не мали змогу бути на першому дзвонику і привітати один одного та вчителя. Тому дякуємо, що обійшлося і перший дзвоник відбувся. Ну і всі школи запрацювали, адже всі відчинили двері, і з першого по одинадцятий клас діти знову відвідали школу.
Ну, давайте тоді поговоримо вже, як ми дійшли до теми навчального року, про структуру навчального року. І цього року громадськість мала можливість долучитися до створення цієї структури, вірно, так?
Ну, ми якось практикуємо вже поспіль декілька років такий е, механізм. Ми звертаємося до батьківських комітетів, до директорів і запитуємо, як вам зручно зробити канікули. Бо, в принципі, а ми десь собі так вираховували, що було б непогано, щоб канікули були після двох місяців навчання.
Угу.
Тобто перше вересня, вересень, жовтень, потім після двох місяців, коли особливо початкова ланка вже трошки втомлюється, початкові дітки перших-четвертих класів, то гарно робити їм канікули після двох місяців, ну і відповідно всім.
Угу. Угу. Угу.
Потім листопад, грудень знову канікули і е, січень, лютий, березень канікули ті, що весною.
Угу. Угу. У всіх школах одночасно.
Е, так, але може бути і по-інакшому. Якщо школа прийме рішення все ж таки робити канікули там десь здвинути на той чи інший, інший тиждень, вони мають право.
Угу.
І така вже практика була, природно-математичний сабата, деякі ліцеї нашої школи центральні і не тільки робили канікули в інші рамки, проміжки, але вони всі мають вкластися в сто сімдесят п'ять робочих днів, щоб вичитати весь матеріал і навчити дітей тому, що заплановано на навчальний рік.
Угу. Угу.
Одне незмінно, першого вересня початок і тридцять першого травня завершення нового двадцять п'ять двадцять шість навчального року.
Угу. Угу. Тобто наша громада, наскільки я розумію, ухвалила рішення працювати в офлайн режимі, тобто Фізично присутні діти в класі.
Так, всі.
Чи готові ми, чи готові ми в безпековому плані? Ну, у нас же ж зараз особливе питання – це безпека.
Угу, угу, угу.
Чи всі готові школи абсолютно?
Та, звісно. Ну, після повномасштабного вторгнення двадцять другого року всі наші школи вийшли на фізичне навчання. У нас були десь затримки в деяких ліцеях, коли не було фізично підвального приміщення, щоб обладнати укриття. Ми обладнували безпековий простір на першому поверсі, але ще тоді, з двадцять другого року, всі заклади працюють, і мова йде не лише про ліцеї, школи, мова йде про садочки, про позашкілля, яке у нас дуже велике, про профтехосвіту. Всі вони працюють і цього року також. Ну, звісно, батьки, як завжди, можуть обирати, або дитина фізично йде, або вчиться онлайн, або має сімейну форму навчання, бо багато наших дітей за кордоном, і батьки обирають сімейну форму навчання, коли дитина рахується в класі, самостійно здобуває освіту і м, два рази на рік потім здає екзамени відповідні і доводить, що вона самостійно вивчила матеріал, розуміє його і може переходити в інший клас. Є і така.
Я вас переб'ю. А цікаво, чи володієте ви якимись цифрами, чи яка кількість дітей, власне, продовжує цей процес сімейного навчання за кордоном? Адже багато хто, я знаю, починає, але ну, не витримують, бо це навантаження все ж таки.
Угу. Угу. Е, буду бачити ці цифри десь за тиждень, адже ще не всі навіть прийшли першого вересня до шкіл, є такі заклади і учні, батьки, які ще, ну, можливо, десь не повернулись з відрядження або що.
Ага. Угу.
І ми, в принципі, планову мережу вже бачимо за тиждень після шостого вересня, планується її приймати, будемо бачити кількість дітей. Орієнтуємося ми на, до прикладу, перші класи, сто шістнадцять перших класів, як і минулого року, а от сама кількість дітей, скільки їх буде в класі, ще невідомо.
Угу.
І чи це дітки сімейники, чи це ті, що фізично ходять до школи.
Угу. Напевно, що сімейна форма навчання, вона не є гіршою, ніж, ніж навчання в класі офлайн. Просто, ну, це залежить від батьків, звісно, більшою мірою.
Угу. Ну, скажімо так, ми маємо дати всі можливі варіанти для навчання дитини.
Угу.
Тобто дитина хоче до школи і батьки, супер, вона мусить бути в соціумі, вона мусить бути за партою, будь ласка, укриття, харчування, доїзд, а він безкоштовний у нас для наших школярів в нашій громаді.
Угу.
Та? Харчування для дітей пільгових категорій безкоштовно, місто дотаційно сплачує ці кошти, в дитячих садочках місто за всіх сплачує тридцять відсотків з суми, двадцять п'ять відсотків.
Угу.
І е, так, у нас зараз перші, четверті класи, вони харчуються всім безкоштовно, так, але не забуваємо, що є ще п'яте, одинадцяте, де теж місто компенсовує незахищеним і дітям батьків, які загинули, в полоні перебувають, або ж поранені, діти учасників бойових дій тощо.
Угу.
А якщо батьки прийняли рішення навчатися онлайн, так, є теж така можливість. Єдине прохання завжди повідомляти завчасно директора, класного керівника, щоб не було так, що сьогодні ми прийшли до школи, а завтра, будь ласка, я вмикаю планшет чи комп'ютер і виходжу, <laughs> та, і виходжу онлайн.
І ніхто про це не знає в школі, так? Ага.
Вчитель мусить підготуватися, вести урок і онлайн, і офлайн. Ну і, звісно, сімейна форма навчання, якщо є в цьому потреба.
Угу.
Тобто завдання школи – забезпечити всі форми навчання, завдання батьків – подумати, де безпечніше дитині, і організувати її до навчання теж.
Угу. Ну, власне, хотілося б, щоб діти, які за кордоном перебувають, хотілося б думати, що вони перебувають там тимчасово і повернуться вже зі знанням української мови і з тими знаннями, які здобувають діти.
Повернулася. <laughs> Так, так, так. Обов'язково. Хочемо в це вірити, так.
Та. Ми зараз почали говорити про соціальні програми, і існує соціальна така традиційна вже програма, це перший портфелик, власне, цього свята першого портфелика, це допомога дітям соціально незахищеним.
Угу.
Як воно цього року відбулося, скажіть?
Так, як і минулого, ми зібрали всю інформацію по діткам, які потребують, потребують, які мають пільгу на перший портфелик. Тобто, якщо це перші, четверті класи, ми вже перші класи ми фізично давали портфелик з всім оснащенням, олівці, фломастери, фарби, тобто все, що необхідно для першого вересня. І старші класи ми пропонували сертифікат, де діти або ж батьки зможуть самостійно придбати те, що їм необхідно.
Тобто це гроші, так? Це якась певна сума на сертифікаті?
Ну, це не фізичні гроші, сертифікат, який обмінюється потім на товар.
Угу. Угу.
Як завжди, цього року перед першим вересням ми вручили майже триста сорок чотири дитини, отримали ці сертифікати. Можливо, ще десь бувають такі випадки, що протягом серпня або початку вересня, ну, в нашій громаді відбуваються постійно похорони, та, і, можливо, будуть такі дітки, які втратять батьків на фронті, тоді також школа їх долучає до отримання цього сертифіката, і вони зможуть його отримати, от за, якщо це було в серпні або на початку вересня.
Угу. Угу.
Традиційне вручення на літній сцені, всі дітки так, їх отримали, і це одна з допомог, яку організовує місто. Тобто я вже говорила за безкоштовний проїзд, я говорила за пільгове харчування. Не забуваємо також, що цього року, як і минулого, ми відновили табір «Лімниця», і він наразі вже закінчив шосту зміну табірну тиждень тому, прийняв дуже багато дітей з нашої громади, кожен заклад давав по декілька дітей на безкоштовне відвідування цього табору. Місто сплачувало харчування, перебування тощо. Ну і також цей табір приймав і діток з міст побратимів Гуляйполе і багато інших, які мають з нами меморандуми про співпрацю, яких ми Залюбки приймаємо, знайомимо з нашими традиціями, з нашим містом, хоча б на короткий час літнього періоду.
Та, діти хоч трошки мають змогу відпочити, це, це просто чудово. Ну, і ми вже говорили з вами в минулих ефірах про нестачу кадрів в школах.
Угу.
Як, власне, цього року, чи, ну, як чи ситуація змінилася в школах, в дитячих садочках? Можливо, потребує все ж таки далі якихось спеціальностей?
Ну, наразі так, ситуація не дуже райдужна. Ми маємо майже в кожному закладі вільні вакансії.
Угу.
Мова йде не лише про викладачів, про технічний персонал, про людей, які працюють на кухні, якщо мова йде про дитячі садочки, вихователі, помічники вихователів.
Угу. Угу.
Якщо ви шукаєте, потребуєте роботи, повірте, в освіті її можна наразі знайти. Звертатися безпосередньо в департамент освіти, або, якщо зручно, в центр зайнятості, з яким ми співпрацюємо, постійно поновлюємо вакансії. Дивитися на Фейсбуці, ми постійно даємо оголошення як на загальному, так і кожен заклад потребує сьогодні асистента вчителя, завтра вчителя хіміки, фізики, післязавтра мовника, тощо.
Угу.
Також технічний персонал дуже багато наразі у нас не закрито зараз ділянок технічного персоналу в садочках, в школах.
Угу.
Бухгалтери, також є вакансії бухгалтера, тобто дуже багато вакансій і допоможемо влаштуватися на роботу, якщо є бажання.
Ну, це просто чудово, що є, є робота, ну, але зрештою, мабуть, це проблема.
Ну, це, зрештою, це та, відбувається і на роботі, тому що десь, наприклад, в якомусь дитячому садочку не вистачає вихователів і, можливо, керівник змушений або сам ставати і працювати вихователем, або десь, можливо, звести якісь невеличкі групи і зміниться вихователь у дітках.
Угу.
Тобто воно все взаємопов'язано і тягне одне за іншим.
Угу.
Тому все ж таки ми сподіваємося, що ця проблема буде вирішуватись, адже після двадцять другого року це дуже велика проблема, коли не вистачає кадрового потенціалу і м- дуже важко знайти на вакансії, на вільні вакансії все ж таки працівників.
Так, бо тут непроста вакансія, це людина, яка має знати предмети, має любити дітей.
Так.
Це ж, ну, це не менш важливо.
Давайте любити дітей, <laughs> зупинимося на цьому.
Люб... Та зупинимося на цьому.
Так.
Давайте про дітей, про менших поговоримо, бо постійно говорилося про те, що не вистачає місць для найменших діточок, про ясельки.
Угу.
І у вас було в планах додаткові групи створити. Чи створили ви їх, власне?
Та, ми, до речі, з цим стикнулися в минулому році, в двадцять четвертому навчальному році, коли, в принципі, вже були вільні місця в старшій групі, в молодшій, в середній, але ми побачили, що є е, нестача місць в ясельних групах. Та дітки від двох років, це, ну, ми розуміємо, що мама хоче раніше повернутися, можливо, на роботу, відновити своє соціальне життя і готова вже привести дитину в дитячий садочок і приносити користь суспільству, та, якщо це йти на роботу або займатися чимось іншим.
Угу. Угу.
Ми вважаємо це позитивно, так має бути, якщо жінка хоче працювати, хоче, має в собі сили вийти з декрету, звісно, ми мусимо допомогти і закрити цю ділянку. Так, в минулому році ми відкрили небагато, але відкрили ясельні групи. Десь, до прикладу, де були вільні місця в молодших групах, ми їх переробили на ясельні. Що значить переробили? Ну, це інші ліжечка, це інші вимоги, треба було трошки попрацювати.
Угу, угу. Ну, інший простір там трошки потребується, так.
Так, якщо ми думали, що, можливо, це таке тимчасове явище, то в цьому році ми побачили, що ні, що дійсно ажіотаж іде саме в ясельних групах.
Бо народжуються маленькі дітки, <laughs> це добре.
І так, так, це добре. Маленькі українці, це добре, це дуже добре, то два роки вже.
До речі, від, від скількох часу, від скількох місяців чи як, від скількох приймаються?
А, ну, давайте так. До нового закону про дошкільну освіту в дитяч...
Угу.
в ясла можна було здавати дитину, якій на перше, станом на перше вересня виповнилось два повних роки.
Угу.
А зараз новий закон говорить, що можна і раніше. Ну, але мусимо бути свідомі і розуміти, якщо раніше, наприклад, рік дитині, та, як вона зможе, чи їй буде не заважко. Тобто це десь, ну не десь, так і є, це підгузки, це невміння, ну так, невміння, але ще більша небезпека, коли дітей треба, наприклад, спускати в підвал під час повітряної тривоги.
Ну, невміння харчуватися, напевно, самому, так? Ага.
Це великий стрес для маленьких діток, які звикли бути біля мами.
Угу.
Якщо два роки все ж таки це такий ще період, ну це легше, ніж рік, та, або, або менший вік.
Угу, угу.
Тому що закон говорить, що можна і до року, і, і, і.
Угу.
Але мусять бути, по-перше, спеціалісти, які будуть з цими дітками займатися, виховники, помічники вихователів, тому що це важко і складно.
Угу.
Це фактично дитинка на руках, яка до двох років.
Угу. Ну, всіх на руки не може взяти одна вихователька, так?
Е, так, не може взяти, спустити в підвал, доглядати, а це, ну, це дуже, наразі це складно.
Угу. Угу.
Можливо, за рік ми якось вдосконалюємося і е, будемо закривати і цю потребу. Ну, станом на зараз все ж таки ми рекомендуємо батькам, щоб то вже було два, два повних роки або хоча б біля двох років.
Угу.
Е, проаналізувавши мережу, ми відкрили додаткові ясельні групи майже в десяти дитячих садочках. Якщо цікаво, це шостий, сімнадцятий, двадцять перший, двадцять третій, двадцять сьомий, двадцять дев'ятий, тридцять четвертий.
Угу.
Побачивши після реєстрації весною, ми завжди весною організовуємо реєстрацію в перші класи, в садки. Якщо раніше реєстрація була з народження, мама народжувала, потім з пологового одразу йшла в ЦНАП.
Так, тільки дитина народилась, треба було одразу записатися в чергу, так.
<laughs> Та, та. Але, до прикладу, за два роки багато, чи за три, може, багато що змінювалось. Та? І вже там не було і тих дітей в місті, і батьків в місті, а вони в черзі були.
Угу. Ну, та, могли змінити місце проживання, так.
І ми вирішили автоматизувати цю систему і зробити її зручнішою. Тобто ви вирішили, що ви восени двадцять п'ятого року підете до садочку. Давайте весною ви зареєструєтесь, оберете який садочок. А,
І це буде можливо, тобто і місця будуть на той час, якщо з весни до осені.
а, Звісно, та ви вже весною замовляєте собі, так би мовити, місце в садочку по територіальному принципу, по тому району, де ви мешкаєте.
Угу.
Якщо немає, до прикладу, місць, сусідній садочок, можливо, має якісь місця. Якщо є вільні місця і ви хочете на якісь інші райони нашого міста, то, будь ласка, можна зареєструватися на вільні місця. Знову ж таки, весною, розуміючи, що є потреба в ясельки, ми все ж таки на осінь цього навчального року відкрили додаткові групи і продовжуємо відкривати. Я думаю, пару садків ще відкриють в вересні і в жовтні пару ясельних груп.
Це чудова новина, тому що діток насправді збільшується, вагітних жінок в місті збільшується, це не може не тішити, це просто чудово.
Так, це дуже добре. Так, це дуже добре. І є такі, розумієте, що є такі категорії батьків, які, до прикладу, зареєстрували дитину, все ок, все добре, вони встигли.
Угу.
Дитина, до прикладу, була десята в списку в групу, так? А після неї зареєструвалась, до прикладу, мама, чоловік, який учасник бойових дій. А після неї зареєструвалась дитина, яка є внутрішньо переміщена. І ці дітки мають пільги, і вони автоматично стоять перед цією людиною.
Перед. Угу, угу.
І дуже багато було непорозумінь. Ну так, ми були десяті, а стали там п'ятнадцяті, або двадцяті, або двадцять п'яті.
Угу. Власне, чому так сталося, так?
Чому?
Ага.
Ну, тому що надзвичайно велика кількість пільг, так, і згідно закону ці батьки мають на пільги, ми це все розуміємо, і першочергово ми мусимо дати місце пільговим категоріям, а потім вже всім іншим.
Угу. Ми з вами говорили от на початку про те, що канікули можуть зміщуватися, тобто навчальний заклад може сам приймати рішення.
Угу. Так.
І, власне, от ця реформа освітня, та, вона передбачала оцю таку самостійність в навчальних програмах, в розробці там багато чого для школи.
Угу.
Чи це не заважає такому, от, знаєте, загальній стратегії навчальній?
Угу.
Як? Ми ж тільки почали от в цьому жити.
Бачите, ви говорите, я собі сама е, згадую, що Франківськ, він якось завжди на крок попереду. Тобто е, закон прийнято, да, в нашому місті вже давно, там, скажімо, не знаю, реєстрація, або закон прийнято, в нашому е, місті вже давно автономія закладів, вони мають індивідуальну бухгалтерію, всі ліцеї, всі дитячі садочки, вони мають самості-, можуть самостійно приймати рішення.
Угу, так. Угу. Угу.
І інколи батьки ще це не забувають і не завжди звертаються до керівника. Завжди ми запитуємо, ви з керівником говорили, він знає про ситуацію.
Ага, напряму звертаються до департаменту освіти, так?
Так, та-та-та-та.
Ага.
Ну, це теж непогано, ми всіх приймемо, вислухаємо, допоможемо, але не забуваємо, що тепер керівник газда в своєму закладі, і він мусить бути в курсі всіх подій.
Угу. Ну і від нього більше, напевно, залежить на місці, так?
Так, так, звісно, він знає ситуацію, він знає батьків, він швидше може зреагувати і допомогти.
Угу.
Тому, ну, я вважаю, автономія – це дуже добре, коли кожен керівник бере відповідальність за свої дії і розуміє, що він відповідальний за колектив, за дітей, за батьків, за спілкування між ними і за кінцевий результат. Це важливо.
Це ж, напевно, і конкуренція якась, бо діти ж між собою спілкуються, батьки між собою спілкуються, а ти знаєш, у нас так і так. О, я, хо- я також хочу там, де так і так, там, де краще, так?
Ну, так, конкуренція має бути, вона породжує, в принципі, найліпші потім вже якісь досягнення, які можуть бути. Тому так, ми за те, щоб була конкуренція.
Угу.
Звісно, щоб конкурували між собою заклади, <laughs> щоб була обов'язково здорова конкуренція. В першу чергу, так, так, так.
Ну так, ми говоримо про здорову конкуренцію. І, власне, от вчитель, який безпосередньо контактує з дитиною, він і ж сам має вчитися, бо час дуже швидко змінюється.
Угу. Дуже б хотілося б так, щоб вчитель це розумів.
Дуже б хотілося, ну і я бачу, що які успіхи наших вчителів, навіть, навіть за час війни, навіть за таких умов, і все, все одно українські вчителі, вони здобувають такі гарні нагороди.
А, так, до речі, от нещодавно в серпні у нас була е, серпнева конференція, та, завжди традиційно, і я згадую, як в минулому році зареєстрували сімсот чоловік. Це серпень, фактично це час відпусток та педагогів Uh-huh.
Угу.
перед навчальним роком все рівно в цьому році майже шістсот чоловік вони зареєструвались, вони були, їм було цікаво поспілкуватися, послухати якісь нові методики, поговорити зі спікерами, десь прокачати себе, так би мовити.
Перевірити себе десь можливо, так?
Перевірити себе, так.
Ага.
І хочу зазначити, що вчителі, освітяни, освітяни нашого міста, вони завжди були десь на крок попереду і на голову вище, да? Ну, можливо, інших. Адже згадайте наших дітей, які отримують найвищі бали з, зовніш... з незалежного зовнішнього оцінювання ен ем те, так?
Так. Угу.
Наших дітей, які виграють міжнародні конкурси, світові конкурси, за ними стоїть вчитель, який їх годує, готує, постійно вкладає, який розвивається сам.
Угу.
І, е, до речі, цього року ми вирішили трохи оновити премію. У нас дуже багато, так, Стопарика, так, у нас дуже багато різноманітних е, премій, які мають підняти престижність вчителя, які мають підтримати учнів, студентів.
Богдана Стопарика, так? Угу.
І цього року е, ми закликаємо всіх подаватися педагогів на цю премію.
Угу.
А колектив може подати педагога, якщо хтось дуже соромиться, до прикладу, так?
Угу. Угу.
На премію Ступарика. Вона існує з дві тисячі сьомого року, але до того, скажімо так, станом на зараз та сума, яка була дуже маленькою, тому ми вирішили збільшити її до п'ятдесяти тисяч гривень.
п'ятдесят тисяч гривень – це вже значна сума, яку вже можна вважати, що це такий під, під, допомога така вчителю, так?
п'ятдесят тисяч гривень цього року. При, та, якимось гонораром, гарним допомогою. Та. Ми змінили трохи підхід, ми змінили трошки умови конкурсу. Тепер вчитель мусить представити свої напрацювання, показати, як він веде урок. Там дуже багато різноманітних вимог. І дуже хочемо все ж таки, щоб вчителі подавалися і вигравали, і отримували не лише нагороду, а й визнання, тому що вони у нас на це заслуговують.
Але ж там термін подачі, здається, закінчується тепер у вересні десь, так, на початку.
Так, але час ще є.
Час ще є податися, так?
Так.
Ем, я хочу сказати, що, власне, ви, ви зачепили тему серпневої конференції. Я дивилася трошки про цю конференцію, дуже цікаво, там була така теза, що е, говорили про освіту в умовах невизначеності, власне, і чи можна в умовах реально невизначеності говорити про якість освіти?
Угу. Угу. Е, я думаю, що так. От дивіться, у нас була, ну, важко порівнювати, да, наприклад, період ковіду і період війни.
Так, так, важко порівняти.
Важко порівнювати, але навіть період ковідний, Освіта дуже швидко зреагувала і перейшла на онлайн-форму навчання. Та, здавалося б, та ми не зможемо, ну, то більш, зараз нікого не хочу образити, але більш десь, можливо, старше покоління сумнівалося, як це все буде відбуватися, комунікація, спілкування з дітьми, але все відбулося і дуже швидко і якісно опанували онлайн-спілкування.
Угу.
А, а опісля вже пішли, до речі, електронні щоденники, електронні журнали в місті ще до того, як це нам сказала що держава, що ви мусите і маєте це робити. Так? І теж це було, спочатку був дубляж е, паперових носіїв, так, а вже потім вони від того відмовились, і зараз кожен мама чи тато можуть зайти в телефоні, подивитися, чи, по-перше, дитина була вдома, о, <laughs> на уроці, в школі, та, е, що важливо, які домашні завдання є, чи які, яка у неї успішність, що буде там вже на кінець навчального року тощо.
Угу. В школі, так, так. Що важливо, чи була вона взагалі в школі, так?
Е, так от, невизначеність, е, так, звісно, і, на жаль, ми не можемо певно дивитися наперед навіть на один день, не говорячи вже про тиждень, півроку або більше.
Так.
І ми розуміємо, що нам необхідно сьогодні приділити дітям більше уваги, вислухати, дати матеріал якісніше, тому що ми впевнені, ми впевнені в тому, що ми зробимо все для того, щоб вони якісно вчились, звісно. Ну, а там вже залежить від наших захисників все решта.
Угу, угу. Ви знаєте, я зауважила, от ви говорите, я зауважила, що у нас у дворі діти знову почали грати у війну. У війнушку.
Так.
Та ну це не дивно, тому що такий час.
Так. Угу.
Але, власне, діти, мабуть, потребують, е, окрім просто ігор, та, ну, там, молодші там діти, але старші, мабуть, потребують знань щодо керування Б П Л А, щодо навіть до медичної допомоги.
Угу.
Тобто оці знання патріотичного, можливо, виховання, вони зараз не, не просто модні, вони необхідні.
Угу.
І я знаю, що ви теж вже про це подбали, оце новий гурток.
Та, ми думали, ми думали в минулому році, що необхідно якось це все організувати більш професійно, і з вересня місяця, з середини вересня або початок жовтня, ми плануємо запустити новий гурток патріотичного виховання «Чорний ліс, агент нуль нуль сім».
Дуже класна назва.
Дякую.
<laughs> Чорний ліс лякає дуже москалів.
Так, це наше,
<laughs> Так як не менше, ніж Бандера.
наші позашкілля попрацювали над цим, вони планували гурт, ці гуртки, вони пропрацьовували весь план, спектр. Вони хочуть поєднати національно-патріотичне виховання з фізичною підготовкою, з екскурсіями, з домедичною підготовкою.
Угу.
Для того, щоб групи будуть невеличкі, до речі, вісім-чотирнадцять дітей будуть в групках. Це все буде на базі позашкілля, ми плануємо це організувати в...
А там якась обмежена кількість дітей, чи, чи як це буде відбуватися?
Ну, це так краще для засвоєння матеріалу, в принципі. Ми побачимо, як піде, можливо, буде багато бажаючих, тоді вже треба буде добрати викладачів і розширити групи.
Угу. Угу.
Також ми хочемо зробити це на базі деяких шкіл, де велика кількість дітей, ми бачимо, що є запит.
Угу.
Тому що насправді буде дуже цікаво, ми будемо запрошувати різноманітних спікерів, різноманітних ем, людей, які були дотичні і є до війни, які можуть розповісти як, що.
Угу. З перших рук, що називається, так?
Так, з перших рук.
Угу.
Звісно, тактична медицина, орієнтування на місцевості, фізична підготовка, обов'язкова історія України, обов'язкова історія міста тощо.
Угу.
Тобто такий гурток ми плануємо, так, звісно, організувати з вересня місяця. Що стосується, ви згадували про бісп... про Б П Л А, так, звісно, теж на базі нашого позашкілля вересень, жовтень місяць в міському центрі науково-технічної творчості вже є цей гурток.
Б П Л А, так.
Ми його трошки удосконалимо для того, щоб збільшити теж кількість дітей, бо дітям насправді цікаво, а не лише керувати, а це можливість познайомитися з технікою. Можливо, комусь сподобається, можливо, це вплине на обрання майбутньої професії у дитини. Керування дронами, знайомство з технікою, радіотехнікою тощо. Плануємо і такий гурток в цьому році.
Я вас дуже хочу запитати про штучний інтелект, але у нас часу лишилося десь там до п'яти хвилин, але давайте ми якось, ну це просто важлива тема, і вона важлива тема взагалі як в шкільному навчанні, так і в вищих навчальних закладах.
Добре. Угу, угу. Угу.
Ну там вони якось вже навчилися з тим боротися, а от що в школах відбувається?
Угу.
Чи була взагалі ця проблема, чи, чи надумана вона?
Е, ну, давайте так, це треба аналізувати, певно, робити якийсь невеличкий аналіз по закладам, та, але якщо ми говоримо про початкову ланку, то там, звісно, легше десь контролювати, обмежувати мобільні телефони, адже вони відволікаючі дітей.
А є школи, які примусово обмежують, тобто не забирають телефони?
Та, є такі, є такі заклади, які говорять, що під час уроку ми не використовуємо, на перерві, якщо ви хочете, будете брати, або після уроків.
Угу. Угу.
Та?
Угу.
Ну, старші класи, звісно, користуються, і я вважаю, що ми не можемо обмежити їхнє користування тим самим чатом джі пі ті, якщо ви говорите про штучний інтелект.
Про чат джі пі ті, звісно, звідки вони ж і передруковують всі відповіді, так.
Та? Так, але саме, та, але він теж дуже часто помиляється і дає невірну, неточну інформацію, тому тут завдання наше пояснити їм, що все рівно треба мати фільтр, фільтрувати інформацію і мати якісь базові знання, щоб розуміти, чи правду він вам говорить, чи ні.
По- дуже часто помиляються, так. Або правильно дати запит чату джі пі ті.
Так, так. Бо якщо там, не знаю, вони запитують, як можна е, добратися там до Варшави, а чат їм говорять, що треба зі Львова на літак сісти і полетіти, то це не так.
На літак сісти у Львові, так.
І діти мусять розуміти, що це не так. І десь його виправляти навіть. Тому це наша, мабуть, якась майбутня реальність, яка мала би допомагати в навчанні дітям, в пошуку інформації, в першу чергу, в швидкому пошуку інформації.
Угу.
Ну, а, звісно, аналіз цієї інформації – це вже з нашими дітьми.
Ну, а можливо, є запит у дітей на такі гуртки, які пов'язані з роботизацією, власне, з автоматизацією процесів?
Е, так, так, якщо ми вже говорили, до речі, я згадувала про два позашкілля, це КУТ і міський центр науково-технічної творчості.
Угу. Угу.
Там є ці гуртки, до речі, вони трошки інакші, але є, і дітки можуть звертатися, Є щось схоже з комп'ютерною графікою, з чатом. І на цей рік, я знаю, теж дуже багато викладачів хотіли б якось оновити і зробити цікавим гурток для того, щоб, бо є попит, має бути пропозиція.
Ну, я думаю, що робота вчителів зараз надто, ну, ну просто неймовірно складна, тому що окрім того, що треба любити дітей, та, ну це ж на цьому ж ми не закінчимо, та?
А, насправді так. Так. Не своїх. <laughs>
Не своїх, власне, та? Треба бути дуже емпатичними до не своїх дітей, треба їх вчасно повести в укриття, як мінімум, щось фізично забезпечити безпеку.
Так, звісно, так.
А по-друге, по-третє, потрібно знати предмет і знати його в сучасному поданні, що спілкуватися з батьками, так.
Спілкуватися з батьками, з керівниками, так, це теж не, не останнє в нашому житті.
Так, не останнє питання. І тому я вам ще раз бажаю гарного навчального року всім, абсолютно батькам, всім дітям, щоб цей рік був цікавий, спокійний, мирний, наскільки це можливо, безпечний, та, головне безпечний.
Угу. Безпечний, головне безпечний, так. Головне безпечний.
Отже, дякую вам за участь в нашій програмі. Нагадаю, що ми говорили про новий навчальний рік, який вже щойно розпочався, і ми сподіваємося, що він щасливо пройде і щасливо закінчиться. Так. І я скажу, що моєю гостею була заступниця міського голови, очільниця департаменту освіти та науки Івано-Франківської міської ради Вікторія Дротянко. Дякую.
Дякую вам.
До побачення, нехай щастить, на все добре.